Гість нашого сьогоднішнього ефіру – це колишній президент Польщі Броніслав Коморовський, який обіймав посаду президента з дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий роки.
Вітаємо.
Вітаємо.
Dzień dobry, witam Państwa i wszystkich na Ukrainie.
І
Вітаю всіх вас, всіх в Україні.
топ-темою нашої розмови сьогодні є президентські вибори у Польщі. І станом на зараз Державна виборча комісія вже опрацювала сто відсотків бюлетенів. І за результатами підрахунку Кароль Навроцький набрав п'ятдесят кома вісімдесят дев'ять відсотків голосів, а Рафал Тшасковський сорок дев'ять кома вісімнадцять відсотків.
Пане президенте, перше питання до вас взагалі, як ви можете прокоментувати ось це рішення більшості польського народу? Рішення, що Кароль Навроцький буде наступним президентом Польщі.
No tak zdecydowała demokracja i y, rzeczywiście pan Karol Nawrocki będzie prezydentem Polski.
Так вирішила демократія, і дійсно Кароль Навроцький буде президентом Польщі.
Y, mam nadzieję, że z niektórych słów, z niektórych elementów jego programu, na przykład tych, które dotyczyły i dotyczą Ukrainy, będzie się jako prezydent wycofywał, bo co innego są zabieganie o głosy wyborców, nawet o uskrajnionych poglądach, a czym innym jest dźwiganie odpowiedzialności za państwo polskie, także w wymiarze relacji z Ukrainą.
Я сподіваюся, що з деяких слів, з деяких елементів його програми, наприклад, тих, які стосувалися і стосуються України, він буде відмовлятися як президент, бо одна річ, одна справа – це боротися за голоси виборців, навіть із крайніми поглядами, а інша річ – це нести на собі відповідальність за польську державу, також і у сфері міжнародних відносин, відносин з Україною.
Про польсько-українські відносини ми ще обов'язково поговоримо, але важливе питання, що далі буде відбуватися в Польщі, тому що деякі політики, політичні журналісти кажуть про те, що можуть бути наступні парламентські вибори раніше, ніж це планувалося, вже через рік, адже президент новий може просто не підписувати рішення уряду, не підписувати рішення парламенту і заблокувати таким чином діяльність.
W Polsce prezydent nie ma prawa niepodpisywania jakichkolwiek dokumentów rządowych.
У Польщі президент не має права непідписування урядових документів.
Ma prawo weta w stosunku do ustaw sejmowych, parlamentu.
Він має право вето щодо законів Сейму, парламенту, і це дійсно важливий елемент, і це може впливати на роботу уряду опосередковано.
I to oczywiście jest istotne, ważne i to może wpływać na pracę rządu pośrednio. Mam nadzieję, że zwycięży rozsądek, a nie chęć, tak powiem, szkodzenia rządowi, no bo to zawsze by było kosztem Polski.
Я сподіваюся, що переможе здоровий глузд, а не бажання, скажімо так, зашкодити уряду, бо це завжди було б за рахунок самої Польщі.
Konflikt na szczytach władzy państwa polskiego jest ryzykiem nie tylko straty czasu, zmarnowanej energii, ale także no, utratą jakichś szans na rozwiązywanie polskich problemów.
Конфлікт у владі польської держави є ризиковним. Це не лише втрата часу, це не лише змарнована енергія, це також і втрата шансів для вирішення польських проблем.
У нас з вами, пане президенте, є один спільний епізод з української історії.
Це сталося в дві тисячі тринадцятому році у Вільнюсі, коли там тривав саміт, на якому тодішній президент України Віктор Янукович мав підписати угоду про асоціацію з Є С. Я, як молода ще журналістка, приїхала у Вільнюс і робила свій перший сюжет для одного з центральних інформаційних українських телеканалів, а ви тоді в кулуарах вмовляли Віктора Януковича підписати асоціацію з Є С. Янукович не підписав, і я повернулася в країну, охоплену революцією, внаслідок якої Янукович втік в Росію, а Україна обрала і почала щасливо реалізовувати свій європейський шлях, як ми з вами того і хотіли, і за що боролися. Пізніше почалася війна, в якій і сьогодні Україна продовжує виборювати свою незалежність, своє право на свободу у спільній європейській безпечній родині. Напередодні виборів Кароль Навроцький чітко задекларував, в випадку обрання він блокуватиме вступ України в НАТО. Ви є одним з найбільших адвокатів євроатлантичної інтеграції України. Як ви можете прокоментувати таку позицію Навроцького і чи фактично він реалізовуватиме її на посаді президента країни?
Po pierwsze chcę powiedzieć, że ten szczyt w Wilnie no, był rzeczywiście dramatycznym wydarzeniem, bo ja miałem do końca, takie było, taka była umowa moja z czołowymi politykami europejskimi, do końca miałem przekonywać Janukowycza do tego, aby podpisał umowę o stowarzyszeniu z Unią Europejską.
По-перше, я хочу сказати, що той саміт у Вільнюсі дійсно був драматичною подією. До кінця така була домовленість моя з головними європейськими політиками, і я до кінця мав переконувати Януковича про те, щоб він підписав той договір, ту угоду про асоціацію з Євросоюзом, чого він, врешті-решт, не зробив.
Czego nie zrobił? Zrobił, to było wydarzenie strasznie przykre, bo on w trakcie naszej już osobistej rozmowy powiedział, że musi zadzwonić do Putina.
І це була дуже прикра подія, бо він під час уже нашої особистої розмови сказав, що він повинен зателефонувати до Путіна.
Zadzwonił, przyszedł i uczciwie powiedział, że nie ma zgody.
Він задзвонив, прийшов і чесно сказав, що він не отримав згоду.
No ale sam fakt, że prezydent Ukrainy dzwoni w takich sprawach do prezydenta, do wtedy już był, nie, już jeszcze był premierem Putin, no
Але сам той факт, що президент України дзвонить у таких справах тоді до... Він, здається, Путін ще тоді був прем'єр-міністром,
Так, так, президентом був Медведєв.
Медведєв.
Miedwiediew. No, było czymś dramatycznym i strasznie smutnym.
це було чимось драматичним і страшенно сумним.
Na szczęście Ukraina wybrała ten kurs prozachodni bez Janukowycza i przeciw Janukowyczowi, a ten kurs prozachodni oznacza dążenie do członkostwa w Unii Europejskiej i w jakiejś perspektywie, pewnie nie bliskiej, także członkostwa w Sojuszu Północnoatlantyckim.
На щастя, Україна обрала прозахідний курс без Януковича і проти Януковича. А прозахідний курс означає прагнення до членства в Євросоюзі і у перспективі, мабуть, не близькі, але також членства у Північно-Атлантичному Союзі.
Polska zawsze wspierała Ukrainę w jej dążeniu do struktur świata zachodniego, nie tylko dlatego, że dobrze życzymy naszemu ukraińskiemu sąsiadowi, ale także dlatego, że dobrze życzymy sami sobie.
Польща завжди підтримувала Україну у її прагненні до структур західного світу, не лише тому, що ми добре бажаємо всього найкращого нашому українському сусідові, але й тому, що ми цього бажаємо самі собі.
Dla nas Ukraina w, w ramach struktur świata zachodniego, to po prostu jest większe polskie bezpieczeństwo, mówiąc wprost, odsunięcie na wschód wpływów rosyjskich, których się obawiamy.
Для нас Україна в рамках структур західного світу – це просто-напросто краща безпека Польщі, прямо кажучи, відсунення на схід російських впливів, яких ми побоюємося.
Więc pani słusznie powiedziała o, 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 o takim poglądzie obecnego już prezydenta Polski, nowego prezydenta, który jest zaprzeczeniem tych polskich, jakby polskiej polityki zagranicznej dotychczasowej w tej kwestii.
Тому ви слушно сказали про такий, такі погляди нинішнього вже нового президента Польщі, який є запереченням польської зовнішньої політики, яка була досі.
Ale mam nadzieję, że pan Karol Nawrocki wypowiadał te słowy, słowa o blokadzie dążeń Ukrainy do NATO, zarówno pod wpływem pewnie chęci naśladowania prezydenta Trumpa, ale również chyba po to, aby pozyskać skrajne narodowe środowiska wyborców polskich, wbrew dotychczasowej polityce i pana prezydenta Dudy, i całego partii, która wyłoniła pana Nawrockiego, czyli PiSu.
Але я дуже сподіваюся, що Кароль Навроцький говорив ці слова про блокаду українських прагнень до НАТО як під впливом, мабуть, бажання наслідування президента Трампа, але також і, мабуть, для того, щоб здобути крайні націоналістичні середовища польських виборців, всупереч політики президента Дуди і всієї тієї партії, яка підтримала Навроцького, тобто Права і справедливості.
Mam nadzieję, że on to skoryguje, ten pogląd, tym bardziej, że dzisiaj w ogóle problem czy kwestia członkostwa Ukrainy w NATO nie istnieje, no bo nie ma takich możliwości, choćby nawet po wypowiedzi Trumpa.
Я сподіваюся, що він відкоригує ці погляди. Тим більше, що сьогодні взагалі проблема чи питання членства України в НАТО не існує, тому що немає таких можливостей після, наприклад, висловлювання Трампа.
Ale Polska powinna być krajem, w moim przekonaniu, który do końca mówi, że tak, że w jakiejś perspektywie chcemy Ukrainy jako mocnego partnera i sojusznika w ramach NATO.
Але Польща повинна бути країною, на моє переконання, яка говорить, що так, у перспек- певній перспективі ми хочемо мати Україну як сильного партнера і союзника в рамках НАТО.
Пане президенте, Кароля Навроцького з перемогою вже сьогодні привітав президент України Володимир Зеленський. І хотіли б просити вас про пораду, як Києву спілкуватися з Каролем Навроцьким, як вибудовувати відносини.
Ja myślę, że to, to trzeba uznać, że to jest jakieś otwieranie nowego etapu, że coś się zamyka, coś się otwiera i warto zadbać o to, o normalne, dobre relacje, jakby nie koncentrując się tylko i wyłącznie na tym, co było mówione w czasie kampanii wyborczej w Polsce.
Треба визнати, що це відкриття певного нового етапу, щось закривається, але щось відкривається. І варто подбати про те, про нормальні, хороші відносини, не зосереджуючись тільки виключно на тому, що говорилося під час виборчої кампанії у Польщі.
Myślę, że taką sprawą, która będzie ważna dla nowego prezydenta Nawrockiego ze względu na jego dotychczasową pracę w Instytucie Pamięci Narodowej oraz ze względu na jego wykształcenie historyka, no będą kwestie ekshumacji na Wołyniu ofiar zbrodni czasów wojny.
На мою думку, такою справою, яка буде важлива для нового президента Навроцького з огляду на його попередню роботу в Інституті національної пам'яті і з огляду на його освіту, історичну освіту, будуть питання ексгумації на Волині, ексгумації жертв ем, часів війни.
Więc myślę, że tu jest jakiś obszar, w którym Ukraina może zrobić dobry, dobre gesty pod adresem, jakby inwestując w nowego polskiego prezydenta.
Тому я думаю, що тут є певна сфера теми, в яких Україна може зробити хороші жести, інвестуючи, скажімо так, в нового польського президента.
Ну ось, власне, протягом багатьох років Кароль Навроцький обіймав посаду голови Інституту національної пам'яті Польщі. Як будуватиметься діалог Києва і Варшави навколо важких питань історії? На вашу думку, які ризики?
No, trzeba tu niestety powiedzieć, że
Треба, на жаль, сказати, що ексгумації жертв воєнних злочинів на Волині уже велися за часів президента Порошенка.
ekshumacje ofiar zbrodni wojennych na Wołyniu były już prowadzone za czasów prezydenta Poroszenki. Jeszcze ja miałem tą okazję uzgadniania tych kwestii i te wolno, ale jednak te ekshumacje szły.
Ще я мав нагоду узгоджувати ці питання. Все йшло повільно, але ці ексгумації відбувалися.
Zostały one zatrzymane ze względu na kampanię wyborczą na Ukrainie przez tego samego prezydenta Poroszenkę, który chciał się w moim przekonaniu trochę, tak powiem, zasłużyć radykałom narodowym na Ukrainie.
Вони були призупинені з огляду на виборчу кампанію в Україні тим самим президентом Порошенком, який хотів, на мою думку, трохи, скажімо так, заслужити в очах національних радикалів в Україні.
Więc być może to jest nauka i dla Ukraińców, i dla Polaków, aby starać się nie mieszać kwestii relacji polsko-ukraińskich do rozgrywek wewnętrznych w czasach wyborów prezydenckich, parlamentarnych i tak dalej, i tak dalej.
Тому, можливо, це теж і якийсь урок і для українців, і для поляків, щоб намагатися не змішувати питань польсько-українських відносин з якимись внут... з якоюсь внутрішньою грою під час виборів, чи то парламентських, чи то президентських і так далі.
Więc myślę, że to jest jakiś taki obszar, gdzie ze strony ukraińskiej może nastąpić dobry gest.
Тому я думаю, що це така сфера, де з українського боку може наступити хороший жест.
Ze strony polskiej większość spraw związanych z polityką gospodarczą i zwią- związanych z polityką zagraniczną, no, przynależy rządowi, a nie prezydentowi.
З польської сторони більшість справ, пов'язаних з економічною політикою, пов'язаних з зовнішньою політикою, ці справи відносяться, належать до уряду, а не до президента.
O czym też należy pamiętać, że w Polsce politykę zagraniczną prowadzi rząd, a prezydent ją tylko może wspierać.
Про що слід також пам'ятати, що у Польщі зовнішню, що у Польщі внутрішню політику проводить уряд, а президент може її тільки підтримувати.
Пане президенте, важливо, важливо зараз сказати про те, що ексгумаційні роботи тривають, вони відновилися і вони відбуваються, на щастя. Як ви думаєте, звісно, президент не приймає рішення стосовно ексгумації, але чи він сприятиме ось таким ексгумаціям далі? І на території України сучасної, і на території Польщі?
Myślę, że tak, no bo to leży w interesie i Polski, i Ukrainy, aby to, ten, te, aby zabliźniły się te rany z czasów wojny.
Я думаю, що так, бо це в інтересах і Польщі, і в України, щоб загоїлися ці рани, рани з часів війни.
I jestem przekonany, że to jest właśnie obszar, w którym można pokazać, że pomimo różnych obolałości natury historycznej, no dzisiaj potrafimy um, uwzględniać wzajemnie wrażliwości.
І я переконаний, що це та сфера, в якій можна показати, що незважаючи на біль історичної природи, історичного характеру, сьогодні ми вже вміємо враховувати взаємно нашу чутливість до цих питань.
Ja mam zawsze taki, miałem taki pomysł, żeby na przykład na grobach tych ofiar polskich na Wołyniu, ukraińskich też w różnych rejonach i Ukrainy, i Polski, no starać się umieścić jeden, ten sam napis, żeby nie było potem sporu o to, kto jest bardziej albo kto inaczej jest upamiętniony.
У мене була така ідея, щоб, наприклад, на могилах цих жертв польських на Волині і українських теж у різних регіонах і України, і Польщі, намагатися розмістити один і той же напис, щоб не було потім суперечок про те, хто більш або хто інакше вшанований.
No to można zrobić w ten sposób, żeby wszyscy czuli, że razem przeżywamy pełną, pewną traumę jeszcze związaną z pamięcią okrucieństw wojennych, ale że też razem staramy się, aby ta pamięć o tych trudnych czasach nie była przeszkodą dla budowania jak najlepszych, przyjaznych relacji współcześnie.
Можна зробити це таким чином, щоб усі відчували, що разом ми переживаємо, відчуваємо травму, пов'язану з пам'яттю воєнних жорстокостей, але що і разом ми намагаємося зробити так, щоб пам'ять про ті важкі часи не була перешкодою для формування якнайкращих дружніх відносин зараз.
Сьогодні в Туреччині розпочинається другий раунд переговорів української та російської делегацій щодо припинення війни. Чого ви очікуєте від цих перемовин? Чи можуть вони бути результативними? Чи це гра росіян на затягування процесу?
Wydaje się, że prezydent Putin tak naprawdę nie jest zainteresowany zakończeniem tej wojny, bo spodziewa się sukcesów dalszych w czasie tej wojny z Ukrainą i spodziewa się dalszych ustępstw ze strony świata zachodniego, szczególnie Stanów Zjednoczonych.
Мені здається, що президент Путін насправді не зацікавлений у закінченні цієї війни, тому що він сподівається подальших успіхів у цій війні з Україною. І він очікує подальших поступок з боку західного світу, особливо США.
Ale być może, być może to się zmieni, jak, jak są sukcesy spektakularne także Ukrainy na tej wojnie.
Але, можливо, можливо, це зміниться, коли ми бачимо такі от надзвичайні успіхи України у цій війні,
Jest podtrzymana wola wspierania Ukrainy przez liczące się kraje Unii Europejskiej i jest także pewna zmiana nastawienia prezydenta Trumpa, który zaczyna się, tak powiem, denerwować na Putina i być może dojrzeje do tego, aby powiedzieć, że polityka amerykańska liczenia na to, że Putin, tak powiem, zawrze pokój na jakichś przyzwoitych warunkach z Ukrainą, okazała się mało skuteczna i że trzeba wrócić do polityki jednak wzmacniania pozycji negocjacyjnej Ukrainy, a nie Putina.
і підтримується воля підтримки України важливими країнами Євросоюзу, і також є певна зміна налаштування ставлення президента Трампа, який починає трохи нервуватися на Путіна і, можливо, дозріє до того, щоб сказати, що американська політика, яка розраховувала на те, що Путін підпише мир на якихось більш-менш нормальних умовах з Україною, така політика виявилася малоефективною і що треба все-таки повернутися до політики зміцнення переговорних позицій України, а не Путіна.
Уточню також, чи, на вашу думку, за президентства Кароля Навроцького польська дипломатія чинитиме і надалі належний тиск на Сполучені Штати Америки для надання потрібної Україні військової і фінансової допомоги у війні з Росією?
Wydaje mi się, że prezydent Nawrocki będzie ostatnim, który by chciał jakąkolwiek presję na prezydenta Trumpa wywierać.
Мені здається, що президент Навроцький буде останнім, хто захоче робити якийсь, чинити якийсь тиск на президента Трампа, але, на щастя, ще раз кажу, у Польщі дипломатія і зовнішня політика – це домена уряду.
Ale na szczęście, jeszcze raz powtórzę, w Polsce dyplomacja i polityka zagraniczna jest domeną rządu. Byłoby oczywiście lepiej, i gdyby polityka w sprawie wojny Rosji z Ukrainą była objęta współdziałaniem i prezydenta, i rządu, ale jestem pewien, że to rząd, a szczególnie obecny minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski, pozostaną bardzo silnymi, tak powiem, narzędziami oddziaływania na, na politykę świata zachodniego, także z uwzględnieniem Trumpa.
Було б, звичайно, краще, і якби політика у справі, у питанні війни Росії з Україною була охоплена взаємодією і президента, і уряду, але я впевнений, що це уряд, а особливо нинішній міністр закордонних справ Радослав Сікорський, залишаться дуже сильними, скажімо так, інструментами впливу на політику західного світу, також з урахуванням Трампа.
No bo Sikorski to już potwierdził wieloma swoimi zachowaniami i tu nie ma nikt żadnej wątpliwości, że Polska pod obecnym Jest krajem, który stara się, i to się czasami udaje, skutecznie wpływać na umocnienie pozycji świata zachodniego, utwardzenie tego stanowiska na rzecz Ukrainy.
Бо Сікорський це уже підтвердив багатьма своїми діями, і тут ніхто не має жодних сумнівів, що Польща За нинішнього уряду це країна, яка намагається, і часом вдається це робити, ефективно впливати на зміцнення позиції західного світу і стабілізацію, поглиблення цієї позиції на користь України.
Дякуємо, пане президенте. І наостанок, на знак нашої подяки від української редакції Ті Ві Пі, знаючи про ваш день народження, який настане післязавтра, хочемо подарувати вам ікону Покрови, захисниці українського війська. Хай захищає вас, Україну і Польщу від усіх небезпек. Ось ця ікона. Від усіх загроз нашого часу, а їх в нас дуже багато.
Bardzo dziękuję.
Дякуємо.
Bardzo dziękuję.
Дуже дякую.
O, to jest dodatkowy prezent.
Дякую, це додатковий
Dziękuję bardzo.
Дякуємо.
подарунок. Дуже дякую.
І дякуємо.
Najserdeczniej tylko chcę powiedzieć, że ja się rzeczywiście urodziłem czwartego czerwca i nie wiem do tej pory, jak to moja mama wykombinowała, żebym się urodził przyszłą, na przyszłe święto polskiej wolności związane z czwartym czerwcem osiemdziesiątego dziewiątego roku, kiedy Polska w wyniku wyborów odzyskała wolność.
Щиро хочу сказати, що я дійсно народився четвертого червня і не знаю досі, як моя мама зробила так, щоб я народився на майбутнє свято польської свободи, пов'язане з четвертим червня вісімдесят дев'ятого року, коли Польща в результаті виборів здобула знову незалежність.
А ми запрошуємо дивитися інтерв'ю Євгена Клімакіна із Лехом Валенсою, також екс-президентом Польщі.
Скоро в нашому ефірі. І дякуємо вам за цей візит, за те, що були в нашій студії. Нагадаємо, гість нашого ефіру сьогодні – президент Польщі в дві тисячі десятому — п'ятнадцятому роках Броніслав Коморовський.